Гібрид соняшника Долар. Долар. Технологія Сумо. Стійкі до сім плюс раз вовчка. Оригінатор в нас компанія АВС СТАНДАРТ, виробник компанія АВС СТАНДАРТ і, звісно, постачальник компанія АВС СТАНДАРТ. На реєстрації вже третій рік цей гібрид Долар. Дуже багато виставки по двадцять п'ятому році. Відправляли на п'ятдесят демо-ділянок по всій території України. Можете підписатися на наші канали TikTok і YouTube і все подивитися самі. Є об'єктивний аналіз по демо двадцять двадцять п'ять цього соняшника. Будь ласка, демо двадцять двадцять п'ять, демо-ділянки, всі висновки будуть в нас найближчим часом на каналі YouTube. І гібрид Долар, середній ранній вегетаційний період, обробка йде фунгіцидна Fire та Maxim X L, олійний показник в нього до п'ятдесяти двох відсотків. Як висівати, підскажемо по кожному регіону. Ідемо во фракції стандарт, фракція екстра та фракція преміум. Будь ласка, потенціал врожайності п'ятдесят п'ять центнерів з гектару. Кому цікаво, яким гербіцидом працювати, е, чисто тим, яким іде на соняшник на основі там різного експерта та подібне, або простим тримедронметилом, все підскажемо, розкажемо, в чому різниця та аналогічні цінності. Тому, будь ласка, компанія постачальник компанія АВС СТАНДАРТ, виробник компанія АВС СТАНДАРТ, гібрид Долар, і це новинка, яка дасть вам змогу реалізуватися в двадцять шостому році та наступних роках. До зустрічі!